колишній президент Петро Порошенко, який цього тижня потрапив під санкції уряду президента Зеленського. пане президенте, дякую за ваш час. Я хочу почати з цих санкцій щодо вас, уряду Зеленського. вам висувають підозру в державній зраді та сприянні терористичній організації. Яка ваша відповідь на це? Це не Лисина це. Це не через це. по перше, це неконституційно, незаконно, протиправно, тому що за українською конституцією і українським законодавством неможливо вводити санкції проти громадян України, які зараз перебувають в Україні. Пункт другий це символ того, яку злощасну виборчу кампанію вирішив розпочати зеленський я лідер опозиції. я лідер другої за чисельністю парламентської фракції. І на жаль, Зеленський хоче зачистити виборче поле і ліквідувати свого головного конкурента. це не має нічого спільного з демократією та свободою. Я дуже пишаюся тим, що громадські активісти правозахисні організації України роблять абсолютно чіткий меседж Це незаконно якщо у вас щось є, пред'являйте, будь ласка, і йдіть до суду. І якщо у вас нічого немає, ви можете собі уявити, що політичний лідер може одноосібно прийняти рішення і підписати указ президента, атакуючи свого головного опонента. І я дуже хочу підкреслити сьогоднішнє послання віцепрезидента про те, що наші цінності повинні об'єднувати нас а свобода і демократія, в тому числі забезпечення вільних і демократичних виборів, мають викликати довіру народу та іноземних партнерів України. Я не хочу вас перебивати, але я просто думаю про це, коли ви це говорите. США, Саудівська Аравія, Росія та Україна, мають переговори. Але моє запитання до вас: хто має виступати за інтереси українського народу в цей критичний час? Це абсолютно правильне запитання і в цій ситуації одним із ключових факторів захисту українських інтересів є єдність єдність всередині України. Ця єдність допомогла нам відкинути Росію від Києва, від Херсона і від Харкова в 2022 році. А зараз це атака на єдність, тому що єдність означає відсутність виборів. І якщо президент вирішить почати вибори, це руйнує єдність. це робить Україну слабшою. Ми повинні забезпечити мир через силу, і тому нам потрібно зробити Україну сильною. Нам потрібно зміцнювати нашу трансатлантичну єдність. А замість цього, Зеленський йде туди і приймає слабку позицію. Нічого про Україну без України цей принцип був закладений мною як президентом з 2014 року. Нічого про європу без європи. у цій ситуації ми будемо залишатися об'єднаними в Україні об'єднаними навколо нашої армії навколо прагнення до ЄС і НАТО в єдності за Україну. на жаль, ці абсолютно безвідповідальні кроки, незаконні та неконституційні, роблять Україну слабшою. Зеленський для мене не ворог. у нас один ворог. І ім'я цього ворога Путін так мені просто цікаво, знаєте, все це відбувається. Є реальний тиск, щоб щось зробити, тому що вбивство українського народу тривають щодня. і мені просто цікаво, чого ви хочете на чому ви наполягаєте І чого ви вимагаєте від сполучених штатів прямо зараз, коли вони бачать Україну прямо зараз. Кантрі бінчажви, коли головного лідера опозиції в цій країні звинувачують у прихильності до терористів. Найденюкраїно не во ніхто ні в Україні, ні в світі ні в що потрібне не вірить. і в цій ситуації, що нам дійсно потрібно, нам потрібно зробити Україну сильнішою. Мати більше озброєння, в тому числі ракет великої дальності, у тому числі протиповітряної оборони. Нам потрібно більше санкцій у тісній координації з нашими американськими та європейськими партнерами. тому, безперечно, мюнхен є поворотним моментом. Я маю персональне запрошення брати участь у всіх мюнхенських заходах. і замість цього наклали незаконну заборону мені перетинати кордон і перебувати в Мюнхені. This це просто не зрозуміло з боку наших партнерів. У цій ситуації я вважаю знову ж таки, ми повинні припинити нападати один на одного. Ми повинні об'єднатися і ми повинні бути готові залишатися сильними і зупинити Путіна тому що ми не повинні боятися Путін. Ми не повинні давати йому можливість іти так далеко, як він хоче. Я пишаюся тим, що я три роки працював з президентом Трампом. Це не виклик, це можливість. І я хочу нагадати, що першу летальну зброю я як український президент отримав від президента Трампа. перші санкції проти північного потоку, я як український президент, отримав від президента Трампа. І першу потужну підтримку для нашої економіки ми отримали від президента Трампа. І в цій ситуації в Мюнхені приїжджає український президент. і його запитували про ситуацію з демократією. Я цього не розумію, Петро Порошенко, Порошенко. Я вам дуже дякую за те, що ви сьогодні з нами. Дуже ціную ваш час.